Поверху пішов поїзд. Де лінія йде? Не по самому верху, а нижче. От, якщо бачите, місто, за ним ще одне місто, а між ними лісова полоса. Ото там пройшов поїзд. Для лісників, дивіться. Горіхи померзли в цьому році. Бачите, як дуб сам лізе. Як дуб сам лізе. Це забув, як воно називається. Кизильник якийсь разновидність кизильника. Він тут позастилав все. Наверху інше місто. Тут отако напрямую місто, місто, тут вже не розбереш, а там вони переплітаються. Дуже напружена така. Вон наверху там два храми. Ще не обійшов, але можете придивитися, що тут і як. Вид на містечко Елефельд. Ну, вони зливаються, тут вже не розбереш. Фалькенштайн, Елефельд, Ауербах. Не вспіє одне кінчиться, як друге починається. Надзвичайно все мальовниче, надзвичайно все. Чисте, дороги неймовірні, інфраструктура прекрасна. Саксонія, Заксен. Кажуть, що це бідні землі, бо вони від ГДР відійшли. Ну, але дай Бог вам будь таким бідним, як вони. Дуже все нормально, дуже все нормально.